Kalanchoe відцвіло. І що ми бачимо? Дивіться, на ньому з'явилися маленькі рослинки. І навіть з коріннячком готові, щоб приживитися на землі і прорости. Ви бачите, вони вже в повітрі проросли. Як цікаво! А колись в мене було kalanchoe, що воно загинуло після цвітіння. Це, мабуть, інше kalanchoe. Отже, ми це посадимо. Дуже цікаво, правда? Дивіться. Просто рослинки з корінням готові. Вранішнє сонечко в моєму орхосадочку. Поки не вмикала електричне освітлення, можна подивитися. Diffusion, три квіточки останні ще не скидає. Бальзано, Фрагранс, Согорелекс, Чіа і Єнлін. Ну, це сонячна моя принцеса, промінчик сонця. Каода ось-ось розквітне. Diffusion вже почала розквітати. Там далі є бутончики, ще ростуть на інших орхідеях. І слон. Великий-великий слон. На увесь орхосадочок, як він заслоняє все собою. Важкий. Коли я його купувала, навіть не здогадувалася, що вона така виросте, така велика. Там Аліса грається м'ячиком. Така гарна квітка. Красива, красива. Ось такий орхосадочок під сонечком. А тут kalanchoe цвіте. У мене на підвіконні. Ядроміскус.
Ну і, звісно ж, рожева хмаринка посередині, про яку я чомусь забуваю показати. Але вона дуже-дуже пахне. Такий орхосадочок в сонячних промінях. Ми з кицею в укритті, схоже, одні. Бо я прийшла вже, мабуть, занадто пізно до укриття.
Привет. Привет.
Вночі мене розбудили вибухи, і поки я збиралася, то все вже майже закінчилося.
Ну, иди туда, иди, иди. Ну, иди, иди, иди.
І знову, замість того, щоб вам розповісти, яку я вчора отримала нову посилочку з рослинами, я вимушена знову жалітися на ворожу атаку, через яку у нас є троє загиблих, і в тому числі п'ятирічна дитина. Загинули п'ятирічна дівчинка та її батько, а матір госпіталізовано до лікарні. І одна літня жінка на останньому поверсі згоріла заживо. Отже, що це за нелюди і покидьки, які навмисно цілять у житлову забудову і воюють з дітьми, старими і мирним населенням? Невже ж сподіваються, що все це їм зійде з рук? Мої щирі співчуття всім постраждалим. Через всі ці події в мене взагалі не було ані вчора і немає сьогодні бажання знімати щось, але ж дуже хочеться вам показати, що я вчора отримала. Ходила на пошту, отримала живий мох, ось дві упаковки і ось такі 4 діточки. Там є і метелики, ще їх не підписала. Коли підпишу, то покажу, яка де. А це Подарунок від продавця Хоя. Вона тут підписана, Хоя Карноза. Ну, хоєчку я не замовляла, але ж мені її подарували. Дуже дякую. І це також подарунок. Це у нас що? Так, якесь добриво. Потім почитаю. І ось це добриво для орхідей я замовила таке. Буду ним користуватися. Ось така в мене новина в моєму орхосадочку. Ось я вже зробила підписи сортів. І два з них мої перші метелики. Ось рослинки підписані і до поливу готові. Поки що пересаджувати їх не буду. Буду поливати у мосі. Дітки орхідейки на поливі. Смінімарк розквітнув, але в цьому році дуже слабкі в нього квіточки, їх мало, тому що він прихворів. Ось там з шийкою були проблеми. Я її лікувала, цю рослинку, так що, на жаль, дуже мало цвітіння в нас в цьому році з мінімарк. Ось мої дві реанімашки Dusty Belle. Обидві зовсім без коріння. Оце дітка теж всі корінці викинула з себе. Подивіться. І ростить якийсь чудернацький листочок, як вушка у зайчика. А там трохи нижче малесенький корінчик є. Але він такий малесенький, що його навіть не видно. Цього зайця я сьогодні не поливала, то він стоїть у своїй тепличці. Ось так. А цей був на поливі. Я йому замінила мох, верхній шар моху, на живий свіжий мох, який купила, щоб він допоміг цій рослинці випустити нові корінці.
Тяжі не зрізала, там коріння взагалі немає. Воно сидить одними тяжами. І чекаємо, коли надумає виростити нове коріння. Це були Dusty Belle номер 2 і номер 3. Перша в мене загинула, як ви знаєте. А це номер 4 Dusty Belle, яку я лікувала. Сьогодні теж вона була на поливі. Отже, поливала проливом, але трошечки там було з заходом у горщик. Водичка там постояла трошечки, бо в неї листя м'якеньке стало, почало морщитися, і це мені не подобається. Але квіточки вона ще тримає. Ось три останні квіточки, які вона не скидає. На цьому квітконосі скинула всі, а тут ще тримає і дуже пахне. Тобто можна зробити висновок, що лікування було вдалим, і вона вже почала пахнути і почала адаптуватися. Тобто є надія, що хоч ця Dusty Belle в мене виживе. А якщо ні, то, мабуть, вже п'яту Dusty Belle я купляти не буду. Тільки-но хотіла сказати, що мені подобається доглядати за рослинами, що це мене заспокоює, дає наснаги жити далі. І ось повітряна тривога, наче точно за розкладом. 12 година ночі і повітряна тривога в Києві. Хоча вчора було раніше, а сьогодні ось так. Отже, я протираю листочки новим рослинкам після поливу і повітряна тривога. Аліса, ти куди пішла? Ти диви. Ось таке гурме вона не хоче їсти. Так що, Васі дістанеться два пакетика. Вася їсть. Васько, тобі дістанеться все, да?
Да, і ця мисочка, і ця мисочка тобі дістанеться, тобі твоя сестричка залишила, не хоче їсточки. Не, щось не сподобалося, і вона не їсть, отак. Аліса, а вона пішла водичку пить, може, ще повернеться. Що, Вася? Там вітер на вулиці. Сильний такий вітер на вулиці, що просто рве все. Нє-а, не хоче вона їсти, понятно? Так що Васі знову підфартило. Буде йому дві порції замість однієї.